Кому? Дивись, е, дефіцитний продукт на три контакти. На два контакти є нові, нових немає, на три не можу знайти. Але появився вживаний в доброму робочому стані. Все працює. Контакти нажимаються, контакти працюють. Е, середній контакт такий собі вісім дев'ять оцінка, верхній і нижній добрі. З фішкою повністю колодка на зсувну дверку. Е, може стояти на ліву сторону, може стояти на праву сторону. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. На три контакти появилася в наявності. На два контакти є нова. Кому таку річ треба нову, показую. Нова в кульочку. Будь ласка. Ці речі вони вже є виставлені в телеграм-каналі, вайбер-каналі з цінами. Так що кому буде необхідно такий колодка на контактна колодка на зсувну дверку, контакти в шапці профілю, заходите по посиланню, там є Viber канал, посилання, телеграм-канал, е, месенджері можете написати, Viber, Telegram, WhatsApp. Одним словом, зв'язатися є любі способи, тільки треба захотіти.